Козоріг. Мудрий, дорослий. Абсолют влади. В цьому місяці також може бути, як у стрільця, брак енергії, сонячної енергії. Не розумію свої емоції, не розумію емоції оточуючих, не розумію свою родину, когось із родини не бачу, не відчуваю. В силу певних обставин. Зміниться все наступного місяця. Невелика проблема, треба трошки потерпіти, пережити цей момент. Так, можете не розуміти якихось ситуацій, пов'язаних з вашим житлом, з вашою родиною, конкретно з вашими родичами, з дітьми, з батьками, з чоловіком чи жінкою, залежно від статі. Також невелика проблема, повірте. Що стосується ситуації, пов'язаної з документами, автівками, гаджетами, тваринками, тут Меркурій приходить до вас у гості. Що це означає? Прибилася тваринка, придбав автівку, вдало придбав, знайшов свого лікаря, знайшов, от саме свого. Вдало здав аналізи. Трактуйте, як хочете. <laughs> Вдало здав документи, отримав документи, навіть більше, ніж хотів. Може бути, правда, така ситуація, що, наприклад, вам або членам вашої сім'ї нав'язали якусь розмову, нав'язали комунікацію, прям хтось набивається вам в контакти, прям хтось написує, хтось видзвонює, хтось набивається на якусь розмову. Може бути така ситуація. Ну, цей місяць потерпіть. Кудись сховатися навряд чи вдасться. А от на наступний, коли не будете вже цього бачити, там буде трошечки інший аспект у транзитного Меркурія, все. Там уже можна буде сховатися. Але цей місяць трошечки потерпіть, якщо вже буде така ситуація. Що стосується питань фінансових, взаємовідносин з жіночками, стилю, раціону, їжі, тут все стабільно. Стабільно, заробіток стабільний, якщо є, все зрозуміло, все нормально, нічого не бентежить. Також і у відносинах з жінками. Суттєвих змін не відбувається. Навіть якщо щось трошки є, воно не визиває, не викликає у вас такого психоемоційного відклику, як могло, відзиву, як могло би бути. Немає цього. Тобто ви адаптувалися, відноситесь спокійно. Їсточки можна все, що завгодно в цьому місяці, не страшно. Розширення параметрів Не буде. Тобто суттєвих змін від е, якоїсь теми, яка пов'язана з їжею, стилем, відносинами з жінками, фінансовий план, тут суттєвих змін не буде. Нічого страшного, можна трошечки на Новий рік з'їсти більше, ніж хочеться. Не проблема. Що стосується питань, пов'язаних з вашою енергією, з відносинами з чоловіками. Отут можуть бути сюрпризи. Можуть бути сюрпризи. Бо ви, ви не відчуваєте настрій чоловіків, незалежно від вашої статі. Ви не відчуваєте небезпеки. Може бути травмування. Несерйозне, але може бути. Зокрема, зокрема, може бути травмування пов'язане, наприклад, з органами, які виводять жовч, або щось пов'язане з лімфою чи кров'ю. Може бути таке. Може. Не критично. Ні, не критично. Просто не відчуваєте небезпеку. Трошечки акуратніше. З, з усіми рідинами, які є в організмі, і з тим, що ви п'єте в цьому місяці. Тут уважніше. І якщо з їжею все в порядку, то пити треба <laughs> трошки акуратніше. Просто, ну, хоча б звертати увагу на те, що ви вживаєте. Так, свою енергію теж відчуваєте. Апатія. Є певна апатія. Тобто втомленість, апатія, але все зміниться. Зміниться в наступному місяці, я б навіть сказала, в наступному році, тому хвилюватися немає причин.